Шановна громада, присутні біля міської ради, починається мітинг на підтримку Євромайдану. Шановне товариство, ми зібралися з вами для того, щоб зробити підписи, які проходять в наших палатках. Наші представники партій та громадськості району будуть проводити зі всіма бажаючими підписатися на підтримку цих декларативних пунктів, які були проголошені на Майдані України міста Києва.
Побиття з 30 на 31 листопада і 1 грудня мирних людей на Майдані, а також біля Кабінету міністрів, це було бузовірство влади нашої. Такого, звичайно, терпіти не можна.
До слова запрошується вельмишановна Панченко Любов Григорівна.
Я лише прочитаю вірші Дмитра Павличка, лауреата Національної премії імені Шевченка, які надруковані в останньому номері як відгук на події ночі 30 листопада. Називається «Новорічна ялинка». Україно, ніч була студена, на майдані спала дітвора, і мовчала правдомовна сцена, і дрімала варта край Дніпра. І тоді, мов армія Батия, беркутів нахлинула орда. Чув Донецьк і вчула Коломия крик дітей з Києва – біда. Беркутівці б'ють, як окупанти. Ні, не так, ти маску з них зірви. Б'ють, як слуги панівної банди, як хахли, приспішники Москви. Україно, мати моя вічна, не дивися, б'ють по голові, щоб твоя ялинка новорічна на крові стояла, на крові. Беркутівці б'ють, киї гумові, кров твоєї дітвори тече, кров на твоїй пісні й твоїй мові, не впади, схопися за плече Господа, тримайся за студента, паленого кров'ю на зорі, будь повстанча, а не ірредента, визволяйсь від банди на горі, Україно, пам'яте сувора, не забудь же хлопців і дівчат, що заснули на Майдані вчора і співали, як будив їх кат.
Я проголосувала на всіх можливих сайтах, в соціальних мережах за зміни, за європейський вибір України. Закликаю вас всіх до цього. За великим рахунком, можливо, мені особисто і не потрібен цей вибір, мені особисто, бо я вже давно з базару, а онукам моїм і правнукам майбутнім неодмінно потрібен. Бо Україна споконвіків була європейською державою, в душах наших вона є європейською і такою неодмінно буде. Треба тільки вірити і щось для цього зробити, хоча б проголосувати.
Чому створено штаб опору у Гайворонському районі? Значить, на сесії, яка відбулася 2 грудня цього року, від імені виборців депутати, які являються депутатами районної ради, прийняли рішення, що ми не хочемо в Євросоюз, що нам не треба відставку президента України, не треба відставку Кабінета міністрів України. Це все робилося, будемо говорити, за вас. Прийняли це рішення 21 депутат з 38, які є на сьогоднішній день депутатами районної ради. Я виступав на сесії, просив депутатів змінити, будемо говорити, своє відношення до людей в першу чергу. Прийняти рішення, ту резолюцію, яка на сьогоднішній день пропонується. Якщо не можуть прийняти в пакеті, то зразу по кожному питанню окремо. Районна рада відмовилась прийняти дану резолюцію. Прийняла резолюцію, що наша хата з краю, ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Я нагадав ще раз депутатам, що, шановні депутати, вибори, які відбулися рік тому назад до Верховної Ради України, показали, що гайворонці віддали 40% своїх голосів, віддали Батьківщині, 15% віддали Удару, 10% віддали Компартії, 6% віддали Свободі. І всього 20% віддали правлячій партії, партії регіонів. Тому я вважаю, і чому сьогодні я тут, чому я сьогодні тут виступаю, що то рішення, яке прийнято було на сесії районної ради, є нелегітимне. Тобто це рішення не населення України, яке є на сьогоднішній день. Далі, що хотів би ще сказати, що як би там не було, але гайворонців знаходиться в Києві на Майдані на підтримку Майдана щоденно, починаючи з 24 числа, від 20 до 40 чоловік. Вони там, вони підтримують. І в підтримку даного Майдана Створено штаб опору, в який війшов громадські організації, громадсько-політичні організації. Це «Батьківщина», «Свободи», «Удар» і громадська організація селища Завалля. Не підписана угода Вільнюсі щодо вступу в Асоціацію Євросоюзу. Влада не поважає, не підтримує прагнень народу. І чомусь в останній день, 3 роки ми тільки і чули, ми йдемо в Євросоюз, все буде підписано, і в останній день, в останню неділю ці всі питання були не вирішені.
Ми всі надіялись на те, що нам обіцяли, на те, що розказували, самі були в Європі, бачили, як люди живуть. І надіялись, що, звичайно, Європа не принесе нам гроші. Ні 160 мільярдів, ні 1 мільярд. Вони нам і не повинні нічого давати безплатно. І ми вірили в це. Ми закривали очі на ті грабунки, які проводяться в державі. За 3 з лишнім років керування цієї влади в Україна збільшилась із 8 мільярдерів доларових на 18. А в Польщі немає жодного на сьогоднішній день мільярдера, тому що там працює громадське суспільство, там працюють профсоюзи, наш народ, вийти на майдани всю Україну. Те, що сплош і рядом, звиняйте, брехня. Брехня йде з самого верху. І навіть мені соромно, що я, будучи депутатом районної ради, був присутній на сесії, яка так м'яко, так лояльно, так чуть ли не з радістю пройшлася по тому, що трапилося в ніч на 30 листопада. В той час, як навіть губернатор області Андрій Миколаєнко жорстко засудив це, бо вони розуміють, що це жорстокість, і ця жорстокість їм соромно признати, що вона пройшла із рук самих високих чинів. Жоден полковник не міг прийняти цієї страшенної міри такого покарання народу. Жоден полковник. Я думаю, що і ж генерали. І чи не в тому кабінеті прозвучала ця команда, в якому прозвучала команда про знешкодження Стуса. Кажеться мені, що це було там. Тому, люди добрі, давайте ми подумаємо про те, що ми самі довели це все до цього. Тому що наше голосування, наша байдужість. Сьогодні на Майдані дуже мало людей. Але я думаю, що те, що ми сьогодні скажемо, те, що ми сьогодні почуємо, те, що ми сьогодні є, понесеться серед людей нашого району. Ми не повинні бути байдужими. Ми задумаємось тільки над тим, що проводить наш район, що він виробляє, що він дає. Тут багато розказав Олександр Сергійович, але ми всі є свідками, що в Гайворні ми їмо масло тульчинське, що в Гайворні ми їмо колбаси гайсинські, що в Гайворні ми їмо хліб христиновський на розхват, савранський на розхват, Одеський на розхват, Уманський, Хмельницький на розхват. Де на розхват продукція Гайворонського району, скажіть? Чому ми не виробляємо м'ясо? Чому ми не виробляємо молоко? Чому наш винзавод, який колись снабжав весь Російський Радянський Союз, сьогодні не виробляє соки? Чому все завмерло і ми чекаємо чогось? Чого ми чекаємо? Мені соромно, що в нас така районна рада, що в цій районній раді є люди, які по 30 і більше років депутатами, і лише один депутат знайшов у собі сміливість написати заяву про вихід із фракції партії регіонів. Це один із сільгоспкерівників, і я вважаю, що це порядна людина.
Шановна громада, я дякую всім тим, хто не байдужий, хто в цей морозний день сюди прийшов підтримати тих людей, які на Майдані, підтримати, кажуть, боротьбу тих, які борються за правду. Вже дійсно надоїло оце все брехня, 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 брехня. При владі одні казнокради, чи, ну, нема слів, розумієте? Коли Національний банк купляє собі в столову посудомиючну машину за 341 тисячу гривнів. Хіба це нормально? Це ж ті пенсії, це ж то все. І коли купляють швидку допомогу, купляють до неї начинку. І установка начинки у машину швидкої допомоги 120 тисяч гривень. Ну це ж явне казнокрадство, люди добрі. І я вас закликаю, не будьмо байдужі. Нема чого боятися, ну що ми втрачаємо? Ну це воно до нас кажуть до того дожене, що ми тут всі винищимося. І я дуже прошу вас, єдине, не будьте байдужі, нікого не бійтеся, нічого нам за те не буде, ніхто нас нікуди не посадить. І ще одна, скажімо так, приємна новина. Отут виступав Мовчан Олександр Сергійович, сказав, що газу не буде в районі, це правда. Але міська рада з участю міського голови все-таки винайшла кошти, і ми надіємося, що в місті Гайворон на наступну осінь буде газ, який прийдуть з Джулинки. Це я на це надіюся, на це надіється і міський голова. Так що дякую вам ще раз, що сюди прийшли. Слава Україні!
Шановне товариство, ми приїхали в Гайворон, 13 чоловік, підтримати цю акцію непокори нашій владі. У нас в Завалі була створена громадська організація «Захист і контроль». Чому вона створилася? Та тому, що селищна рада, селищні депутати абсолютно бездіяльні. Вони все виконують за вказівкою, будемо сказати, керівних органів Гайворонського району, це голови держадміністрації та голови райради. Тому ми створили як супротив свою громадську організацію.
Ми приїхали підтримати всіх тих, хто стоять на Майдані, а зараз їх дуже багато. Із Завалля буквально сьогодні разом із савранчанами наші хлопці поїхали на підтримку Майдану. Хоча ви знаєте, які там зараз події розгонять мирні демонстрації. Я хочу вам прочитати. Недавно виповнилось 100 років з дня народження нашого знаменитого кардіохірурга, філософа, мислителя Амосова. І ось що він сказав 20 років назад. Між іншим, це сам він по національності росіянин. Только куда идти, стоит вопрос. Только на запад, к созреванию и стандартам Северной Америки, США. В США стекаются умы всего света, при том, что они же американцы, идеалисты, запрещают курить и убивать животных. Еще и выбирают умных президентов. На Россию заглядывать не стоит, будущее ее туманно. Ви дивіться, який смисл в цих словах. Там животных убивать не разрешают, а в нас дозволяє влада з нашими дітьми, внуками, ну, по-звірськи себе вести. Слава Україні!
Доброго дня, вельми шановна громада. Як ви бачите, я вже дуже старий. Я дуже багато бачив. Я помню, як люди вмирали з голоду. Я сам їв корінці, їв листя. Я це все бачив. І 50 я бачив, як людей розстрілювали тільки за те, що вони українці. І це все сьогодні, на сьогоднішній день називається Таєжний Союз. Це вас туди тягнуть, щоб ви теж попробували і подивилися те, що я бачив, і щоб ви там їли корінці ті, що я їв. Думайте, що ви робите. Не піддавайтесь на цю провокацію. Я до 50 років розмовляв московську татарською мовою, а в 50 років я зрозумів, що я українець, що я маю свою націю, що в мене є герб, що в мене є прапор. І я самотужки вивчив українську мову. Чому ж наші чиновники високопоставлені? Ви подивіться, не може зв'язати українською мовою два слова.
Чому? Тому що в нас вирвали з глотки українську мову, а вткнули туди язик татаро-московський. І на сьогоднішній день нашим дітям те саме роблять. Виривають з них з горла українську мову і вставляють московський язик. Та скільки це можна терпіти? Люди добрі, та вставайте. Та як же це так? Подивіться, на Майдані люди стоять. Люди стоять, давайте й станемо ми. Ми своє слово скажемо крепке, щоб вони пам'ятали. І тому слава Україні! Банду геть! Дякую!
Громада, ми всі душою на Майдані, а тілом поки що тут.
Шановні учасники нашого мирного зібрання, майже всі виступаючі, які захотіли сказати слово, звернутися до вас, у нас пройшли всі виступ. Хочу сказати, що я теж була на Майдані майже тиждень в Києві. І дійсно, та атмосфера, яка відбувається там, на Майдані, дуже дружня, дуже доброзичлива. І молодь, особливо, коли вона приходила з своїх навчальних закладів, дійсно вимагала європейський спосіб життя, той спосіб, до якого ми теж можемо сьогодні прагнути. Щоб сьогодні ми не боялися сказати те, про що ми думаємо, щоб мрії наші, наших дітей, наших онуків збувалися, щоб верховенство права на кінець-то було в Україні. І ми жили, як дійсно сьогодні українці, з гідно піднятою головою. Щоб українець, нація сьогодні була дуже поважна, щоб нас розуміли і в Україні, і в Росії. Не тому, що ми йдемо до Росії чи до Європи, а тому, що ми українці. І ми сьогодні маємо можливість відстояти нашу честь, нашу гідність і жити по тим законам, які дійсно сьогодні у нас мають право на існування в Європі і, на жаль, не мають права на існування в нашій Україні і в нашій братній Росії. Тому закликаю вас всіх до порядності, до миру, до згуртованості і до тих сил, які дали б нам відстояти право нашої української гідності. Слава Україні! Дякую всім!
Ще раз дякую, що ви прийняли участь. До побачення. Слава Україні! Будьте здорові!